Так, всім привіт. Е, Коль, <clears throat> дуже дякую. Це феноменально е, зробив, як там кажуть, контр... е, прийшов, побачив, переміг. Клас. Але ж, ну, ми ж не можемо просто взяти і віддати все, що зробив Коля, далі для Андрія, щоб він і його операціоністи почали використовувати, оскільки ми навіть не знаємо, можливо, там є якісь проблеми, можливо, воно і не працює насправді, можливо, це все взагалі було відео, і це, це все придумка, фантазії. Тому для цього існують тестувальники. Взагалі, навіщо це потрібно? Тестувальник – це не лише про пошук багів, це або проблем якихось, які є в системі. Це про те, щоб користувач отримав робочу і передбачувану систему. Тестування – це інструмент. Ми валідуємо вимоги, перевіряємо новий функціонал і перевіряємо, що все, що працювало до цього, все ще працює. Отже, який же життєвий цикл взагалі релізу, розробки? Відбувається певний аналіз, в нашому випадку за це відповідав Владислав. Після цього розробник має їх імплементувати. Коля, дякую. Далі перевірка, перевірити, що все це працює, віддавати це все на перевірку бізнесом або ж U A T, User Acceptance Testing, і після цього це все можна віддавати вже в прод. Таким чином ми перевіримо, що все, що нове працювало, воно працює, і все, що було старе до цього, регресійне тестування, воно теж працює. Проте, а що ж таке регресійне тестування? Окей, ми розуміємо, як перевірити те, що Коля зробив, інтеграцію з ей пі ай, але що таке регресійне тестування? Це, умовно кажучи, наш страховий поліс. Ми хочемо, щоб реліз полагодив одне і не зламав інше. Тобто перевірити все, що було розроблено до цього, оскільки ми знаємо, що ми розробляємо поступово, і що ми можемо помітити? Що на етапі, коли Коля зробив якусь помилку, умовно, і одразу ж її побачив і перевірив, це ось можна побачити, це, секунду, вибачте, це можна побачити на першому блоці, там, де dev, розробник, побачив якусь проблему, одразу її починив, клас, це досить небагато часу і досить зручно. Після цього, коли вже тестувальник знаходить якусь проблему, це потрібно її описати, розповісти розробнику, починити, знову перевірити. Ну і відповідно, якщо якась вже проблема буде на проді, там ризики насправді не обмежені. Тобто може бути все, що завгодно, тому ми не хочемо допустити, що будь-яка проблема дійде до продакшену.
І, власне кажучи, окей, але ж е, чому автоматизація регрес-тесту в даному випадку? Це must have. Е, регрес часто займає тридцять-шістдесят відсотків усіх зусиль тестування. Чому? Бо насправді нова фіча, новий функціонал, він зачасту буває невеликим, проте ми ніколи не можемо стверджувати, що ці зміни не зламали щось попередньо працююче. І, відповідно, нам кожного разу, особливо в великих enterprise-проектах, потрібно пере-, перетестовувати все знову і наново. Е, давайте подивимось, як ми можемо тестувати в Business Central. Власне кажучи, знову ж таки, ручне тестування. Швидко почали, е, перевірили, подивилися, що все працює, клас. Або ми можемо автоматизовувати. І автоматизовувати ми насправді можемо навіть двома різними варіантами. Ми можемо попросити Колю сказати: Коль, е, от ти зробив, давай ще ми напишемо, ти напишеш, е, автоматизований test code unit, який ми просто будемо, е, запускати і перевіряти, що все працює. Проте це довго, е, це потрібно, у-, умовно кажучи, вважається, що стільки розробляли, стільки потрібно і писати test code unit. Е, і все і не протестуєш, оскільки в нашому випадку це ей пі ай-інтеграція і так. Е, також є page scripting, по який я трішки, е, згодом розповім, де можна фактично записати сценарій і прогнати його, і перевірити, що все працює в такому напівавтоматичному режимі. Отже, що ж таке page scripting в Business Central? Це такий вбудований інструмент веб-клієнт, це фактично як рекордер. Тобто ми проходимо певний сценарій як користувач, Business Central записує ці кроки, після цього ми можемо їх просто запустити. Тобто мінімум коду, але максимум користі для стабільності, оскільки нам не потрібно кожного разу вручну перетестовувати, е, які відбулись зміни. Е, ми просто перевіряємо вручну щось новеньке, для старого запускаємо цю штуку, кажемо: окей, Коля, клас, все працює, і нове спрацює, і старе не зламав. Прекрасно. Отже, давайте ж спробуємо, е, і ручне тестування, і перевіримо нові фічі, і створимо page scripting скрипт для регрес-тесту. Е, зараз я запущу демонстрацію. Отже, ми потрапляємо на стартову сторінку, і як ми пам'ятаємо з запитів, е, Владислава, нашого бізнес-аналітика, нам потрібно спочатку перевірити, що, е, є можливість створення контактів. Взагалі, що є така сутність, як контакти. Давайте створимо контакт, е, наприклад, Андрію. Створили контакт, вказали, що він персона. Можна також одразу вказати його номер телефону.
Е, також можна вказати його адресу е, і будь-яку іншу інформацію. Насправді, інформацію можна задати море. Супер. У нас тепер є інформація про Андрія, це працює. Е, клас. Давайте спробуємо тепер для нашого Андрія, власне кажучи, створити е, якийсь е, real estate request, що означає е, завести картку на його запит по пошуку квартири. Давайте оберемо тут Андрія. Ось його можна обрати, клас. Е, проставимо комісію йому два відсотки, оскільки ж е, головна сутність е, всього цього функціоналу – це автоматизація, автоматизація, автоматизація всього, чого можна. Для чого? Щоб з мінімальною комісією е, мати можливість і отримувати якісь доходи для нас, як для бізнесу, і при цьому надавати послуги. Отже, е, ми можемо одразу звідси зателефонувати Андрію, е, використовуючи додатки. Ми можемо написати емейлу, емейл, запитати все, що нас цікавить, уточнити все, що нам потрібно. Я уточнив, наприклад, з Андрієм, і ми знаємо, що нам потрібно е, е, квартира. І, до речі, ми можемо одразу ж помітити, що Коля зміг і, і правильно, і коректно реалізував функціонал, де зліва в нас відображені ось ті самі незрозумілі закодовані значення дім мрія для різних типів, для різних характеристик. Проте нам, як для користувача, ми можемо одразу побачити нормальне, так би мовити, людське написання даної категорії, що воно означає. Також ми хочемо, насправді, на довгу оренду. Нам цікавить Київ, ну і оскільки я е, з е, Троєщини, то вже ж мені цікаво е, додати, зараз, секунду, ось Троєщина. <clears throat> е, максимальна ціна то, е, двадцять тисяч гривень. О, трішки нереалістично для Троєщини, давайте таки двадцять. Е, і, наприклад, ми знаємо, що для Андрія потрібно саме три кімнати, окей. І е, ми можемо зателефонувати Андрію, уточнити, чи дійсно все так. І, наприклад, Андрій сказав е, таку от нотатку, побажання, що е, хочеться, щоб е, кухня була не синього кольору. Ось Ось таке побажання, яке одразу ж можна додати в систему, воно буде видним, буде видно і хто його додав, і коли його додав, і воно буде доступним для всіх е, користувачів даної системи. Давайте спробуємо щось пошукати. Окей, ми знайшли цілих три варіанти, які підходять е, по нашому запиту. Клас. Е, давайте переглянемо.
Це ти так це все інтерпретуєш.
Е, хтось розм'ютився, мені здається. Е, давайте переглянемо дані варіанти. Можна прочитати е, всю інформацію, як, яка є в описі на самій РІА. Можна одразу перейти в е, РІА, побачити цю квартиру. Окей, мікрорайон Троєщина, так, ніби непогано. Е, і одразу перевірити, насправді, є адреса, подивитись, де вона на мапі знаходиться. Чи, там, чи точно це адреса, чи точно це Троєщина. Ну, ніби так. Супер, виглядає правильно. Е, в цілому, е, давайте перевіримо, яка тут кухня, чи не синього кольору е, випадково. Не синього кольору. Окей, зацікавлені. Супер. Давайте наступну квартиру. Так само можна перейти, подивитись. Е, о, а тут кухня насправді синього кольору. Ми не зацікавлені. Ось, customer not interested. Нам не цікава ця пропозиція. Е, давайте перевіримо ще одну. Подивимось. Також синій кольор, ми не зацікавлені в цій пропозиції. Так, як ми бачимо, функціонал і зацікавленості, і незацікавленості в різних пропозиціях працює. Також воно гарненько, назвемо так, підсвічує. Після цього ми можемо зателефонувати е, до Андрія, уточнити деталі, сказати, ось, виглядає, що ми знайшли для вас квартиру, чи вона вам підходить. Е, сказати, окей, підходить, і ми можемо, власне кажучи, закривати нашу пошукову форму. Супер. Таким чином ми змогли з вами е, створити контакт Андрія, знайти для нього квартиру, е, подивитись цю квартиру на Дім Рія, е, провалідувати всі необхідні е, запити від Андрія, і Андрій щасливий. Давайте тепер ми спробуємо перевірити наступні е, цікаві для нас речі, як для бізнесу, а саме аналіз. Окей. Е, нам для біз... як для бізнесу цікаво, як працюють наші операціоністи, як багато вони виконують замовлень, е, як е, багато вони приносять до нас прибутку, оскільки ми бізнес все ж таки. І в нас є такий функціонал, буквально в декілька кліків, продивитись одразу, е, побачити, що Коля в нас щось не дуже працює, але ну нічого, е, і побачити, е, для яких клієнтів, на яку комісію, який наш операціоніст е, робить роботу. Давайте подивимось, а що якщо окей, е, нам потрібно подивитись по е, клієнтам. Е, хто в нас, можливо, в нас там є якісь, ми можемо одразу побачити постійні клієнти, які постійно до нас приходять. І це також можливо, е, можна побачити і з якою комісією, і насправді е, тут от є клієнти, які до нас звертались і з короткостроковою орендою, і з довготривалою орендою. Е, Клас, дуже зручно. Давайте спробуємо, а окей, а наскільки взагалі складно зробити такий аналіз самостійно? Давайте спробуємо зробити разом е, аналіз по, наприклад, по містам. Е, ми можемо просто перетягуючи, побачити, е, е, яка в нас ситуація зараз відбувається по містам, як багато взагалі, де ми найбільше працюємо, хто наші основні клієнти. Таким чином ми можемо побачити, що, наприклад, у Львові була одна оренда, проте ми за нею змогли заробити е, найбільшу кількість грошей. Клас. Або ж, е, насправді, ми можемо це просто зберегти, там, перейменувати, наприклад, для майбутнього City, е, City Analysis. Е, давайте додамо новий аналіз. Наприклад, ми, як компанія, нам цікаво побачити, а що зараз, хто над чим працює. Давайте візьмемо статус. Ми можемо одразу побачити in progress і completed і дістанемо, хто в нас зараз над чим зайнятий. І можемо побачити, що насправді наші операціоністи відпочивають, і це тільки Коля зараз працює. І взагалі, що це таке? Потрібно проводити брифінг і аналізувати, що сталося, чому немає роботи або що відбувається взагалі. Теж корисна штука, яку насправді теж можна залишити на потім. І вони залишаються на потім і завжди при відкритті будуть оновлюватись. Також при бажанні це можна заекспортити в Excel і одразу перевірити, якщо ми любимо більше Excel, наприклад, ніж, ніж таку е, вид подання інформації, ми можемо перевірити там також. Клас. Е, отже, ми змогли <clears throat> мануально провалідувати все, ми змогли подивитись аналіз. Проте, е, після того, як ми попросимо Колю зробити якийсь новий функціонал, нам потрібно мати можливість регрес-тесту, автоматично це перевірити. Давайте запустимо Page Scripting і прям от просто пройдемо вручну все те ж саме, що ми робили до цього. Створимо нового контакта, і ми можемо побачити, як вся інформація заповнюється. Введемо, що це тест Андрій, бо в нашому випадку це ж тестова інформація. Введемо якийсь номер телефону, введемо email, Е, окей, можемо закрити цю сторінку. Тепер нам потрібно все ще мати змогу після того, як ми створили контакта, створити новий запит. Обираємо тест Андрій. Ось. Е, <clears throat> вказуємо п'ять відсотків, нам підходить стандартна е, комісія, також квартира е, на довгий термін, місто Київ. І давайте знайдемо Київ, е, ну, наприклад, Бортничі. Е, ціна від нуля до, в нашому випадку ми можемо ставити що завгодно, оскільки наша головна ціль – це просто протестувати, що функціонал працює. Е, намагаємось щось знайти, знаходимо квартиру е, і вказуємо, що ми нею і зацікавлені, і вона е, відмічена як selected. Окей. І закриваємо дану форму. Все, ми пройшли повний цикл, ми можемо його зберегти. Ми можемо його зберегти як recording. Добре, ми його зберегли, тобто таким чином він нам буде і на майбутнє корисним. І давайте спробуємо його запустити і провалідувати автоматично, що все працює. І одразу можемо помітити, наскільки це швидше, ніж я, проста людина, скажімо так, порівняно з машиною, яка одразу перевіряє, валідує, вводить всі значення, проходить по всім сторінкам і все. Script completed without errors. Отже, все працює. Все класно. Таким чином, ми змогли з вами і провалідувати все, що Коля зробив вручну, і подивитися, що бізнес-потреби всі імплементовані у вигляді і наявності аналізу, і наявності можливих, можливості додавання контактів, ніяких більше блокнотів, виключно все в системі, все в одній системі, з можливістю додавати нотатки одразу на ходу, для того, щоб будь-який інший операціоніст або ж ріелтор міг зайти, побачити всю цю інформацію і одразу знати, щоб не було ніяких більше проблем з клієнтами. І, власне кажучи, якщо підводити так підсумок по нашій реалізації, був Владислав, який зміг надати нам повноцінний опис і аналіз, що ми хочемо зробити. Далі Коля зміг імплементувати повноцінне рішення, використовуючи штучний інтелект, і показати, як це взагалі працює. І, власне кажучи, тестувальник, якого основна задача, основна мета – це перевірити, що е, працює клас, е, працює так, як нам потрібно, супер. Е, виглядає добре. І можемо передувати далі вже о, о, на те, щоб бізнес міг цим користуватись. Тому от, дякую вам. <laughs> Якщо є також питання, то можете задавати.